В зоні АТО тривають збройні провокації російсько-терористичних угруповань проти українських військ. Так, сьогодні, четвертого квітня, з опівночі до вісімнадцятої години противник шістнадцять разів порушив режим тиші. Здебільшого ворог використовував стрілецьку зброю. Так, поблизу Донецька бойовики тричі з гранатометів і стрілецької зброї обстріляли Авдіївку і один раз Опитне. На Луганщині під мінометний вогонь потрапили наші позиції поблизу селища Оріхове. Також впродовж дня злочинці чотири рази вели вогонь по Майорську. Цинічність бандитів яскраво підтвердив сьогоднішній провокативний обстріл. Аби звинуватити українську армію у зриві мирних домовленостей, бойовики відкрили вогонь з тимчасово непідконтрольній нашим військам території по Донецьку. Та незважаючи на усі намагання російсько-терористичних угруповань втягнути сили АТО у бойові дії, наші бійці залишаються на раніше визначених позиціях і допомагають місцевим мешканцям готуватися до посівної кампанії. Вздовж лінії розмежування проводяться роботи з розмінування полів, а групи цивільно-військового співробітництва надають гуманітарну допомогу населенню найбільш постраждалих від обстрілів міст і селищ Донбасу.